Друзі, доброго дня! І так, сьогодні 18 травня, і я намагався оновити свої дані для ТЦК через застосунок Резерв Плюс. Я скачав додаток і пройшов етапи реєстрації, підтвердження. І я би хотів вам показати покроково, можна сказати, показати свою хронологію користування цим застосунком Резерв Плюс. Звісно, ви побачите покрокові мої переходи по цьому застосунку, і в результаті ми побачимо, що з цього вийшло. Давайте перейдемо до хронології. Не забудьте підписатись на наш канал Банківський клуб, щоб отримувати наступні відео.
Друзі, сьогодні 17 число, я ось зайшов шукати цей застосунок Резерв Плюс, який називається для оновлення даних військовозобов'язаного. І от я пишу Резерв Плюс, і ще нема цього застосунку. Пишуть, що 18 числа він з'явиться. Немає цього застосунку. Чекаємо 18 число. І так, сьогодні 18 травня, ранок, і тепер будемо дивитися, чи є застосунок Резерв Плюс і чи можна з ним користуватися. І так, заходимо в App Store. Якщо у вас телефон на Android, то Google Play заходите і пишете Резерв Плюс в пошуку. Резерв Плюс. Ось він з'явився, цей застосунок. Можемо в нього перейти, подивитися. Ще інформації про нього мало, нема коментарів, нема відгуків, тому що ще ранок, він ще не наповнився. І давайте завантажимо цей застосунок, нажимаємо «Отримати» або «Завантажити». Він, до речі, важить 18 МБ. Ось він завантажився і можемо ми його відкрити. Відкриваємо. Відразу Резерв Плюс хоче надсилати вам сповіщення. Ви можете дозволити їх відправляти, а можете ні. До речі, ця функція у адмінів буде зафіксована, чи ви дозволили, чи не дозволили відправку вам повідомлень. І як варіант, може, якщо все ж таки погодять відправку повісток, то якраз за допомогою цього дозволу можуть надсилати вам сповіщення. Я поки що забороняю. І так, розпочнемо оновлення даних, розпочати. І далі у нас вибирає банк, оберіть свій банк, через який, це так званий банк ID. Що це таке? Це можливість витягнути дані з вашого банку через інтернет-банкінг вашого банку. От я, наприклад, являюсь клієнтом Приватбанка і натискаю Приватбанк. Бачимо, що стала якась помилка. Спробувати заново. Давайте спробуємо через інший банк. Я також являюсь клієнтом Монобанка. Не вийшло у нас це зробити. Ось бачите, три спроби у нас є, кількість спроб вичерпано, зрозуміло. І давайте, воно вернулось назад, і давайте спробуємо через інший банк. От, наприклад, Монобанк. У мене є застосунок Монобанка ось. І давайте через Монобанк спробуємо.
Знову не дає, або цей застосунок і сервер дуже сильно перезавантажений, або сирий і не працюючий, тому ми не можемо оновити свої дані, підтягнути дані з банку. Ось так на першому кроці хотів оновити дані і не вийшло. І так, спроба номер 2. Пройшла година, і зараз спробую знову зайти в додаток Резерв Плюс та оновити дані. Шлях той же, розпочати. Давайте виберемо Універсал Банк. Зв'язок нормальний, достатньо, через Wi-Fi. І знову ця помилка. Ну добре, будемо намагатися зробити це через після обіду.
І так, третя спроба оновити дані. Заходимо в Резерв Плюс. З'явилась остання помилка. Він просто завис. Спробуємо знову. Давайте Універсал Банк. І ось у нас з'явився наступний крок, все-таки воно пішло далі. І натиснути або зробити, або відсканувати QR. Я натискаю. Іде зв'язка з діючим даними Монобанка. І тепер мені питає дозволу в мене про надання таких даних, як прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, ідентифікаційний код, адрес реєстрації і електронної пошти. Тобто це ті дані, які є в Монобанку. Якщо ви будете підтягувати через Приватбанк, через Ощадбанк, то ви будете підтягувати ті дані, які є в тому банку, в якому ви обслуговуєтесь. Натискаємо «Підтвердити» і далі. Далі нічого не відбувається, хоча должно перенаправити мене назад. Ось я повернувся назад і сторінка не знайдена, not found. 404 помилка. Повертаємось назад, спробуємо ще раз. Добре, я виходжу з застосунка, знову будемо намагатися. Натискаємо пробувати знову, знову, знову і знову. Підтвердити. Знову нічого не відбувається. Добре, давайте через Приватбанк зробимо. Приват24. Іде вхід в Приват24. Тобто я ввожу телефон і пароль, як в мене вхід в Приват24. Увійти. Іде ідентифікація Приват24. Я підтверджую. Підтвердити. Повертаюсь назад. І тут знову необхідна ваша згода. При натисканні «Підтвердити» ви надаєте свою згоду на передачу Приватбанком ваших персональних даних. І тут те ж саме. Натискаємо «Підтвердити». Сталося щось дивне. Спробувати знову, спробувати знову, спробувати знову, спробувати знову. Розпочати. І все вертається знову до оцього пункту, де треба обрати сам банк. Тобто я спробував два банки, не буду вже пробувати наступні банки. Все-таки в перший день роботи застосунок Резерв Плюс не працює, і я так і не зміг оновити дані, передати дані для як військовозобов'язаний. І так, як ви бачите, ми так і не зробили і не змогли передати дані до ТЦК через застосунок Резерв Плюс. Достатньо багато різних моментів, помилок в застосунку, та і сам процес не дуже легкий, але ми будемо намагатися далі в наступні дні передавати дані. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, де ми будемо знову, як кажуть, добивати цей застосунок. Всього найкращого.